Говоримо далі про суддівські парадокси. дев'ятнадцятого травня в Київ з Тернополя привезли заступника мера Володимира Камінського у наручниках. Оперативники кажуть, його взяли за хабар у двісті сімнадцять тисяч гривень. А вже двадцять другого травня чиновник вийшов з СІЗО і повернувся до рідного міста. Причому заставу суд визнав вдвічі меншою суми хабаря. Погодьтеся, це геніально. Береш гроші, половину віддаєш міліції або прокуратурі і все. Вільний. До речі, покази, для кого він брав хабар і чи замішаний в корупції мер Тернополя, пан Камінський давати категорично відмовився. Отже, хай живе корупція, чи головна битва за чисті руки ще попереду. Спитаємо про це народного депутата Антона Геращенко. Доброго вечора, пане Антон.
Добрый вечер.
А скажіть, будь ласка, ви є автором законопроекту, який забороняє випускати під заставу корупціонерів. А чому він досі не прийнятий? А чи є в ньому сенс? І чи можете ви нам пояснити, що насправді відбувається в Тернополі?
Значит, я могу сказать, что на сегодня наше законодательство криминальное очень мягко относится к тем лицам, которые совершают преступления по коррупции. Человек может взять взятку полмиллиона гривен, суд присуждает ему залог восемьдесят тысяч гривен. Как при этом руководствуется суд? Они смотрят на его зарплату, которая составляет номинально там заместителя мэра пять тысяч гривен, и выносят решение, что это его зарплата за полтора года. Хотя прекрасно и сам судья, и сам подсудимый, и следователи все понимают, что его доходы составляют не только заработная плата на посту заместителя мэра. Я с целью того, чтобы урегулировать этот вопрос, внес законопроект номер двадцать три тридцать для того, чтобы, если коррупцию совершил какой-то чиновник высокого ранга или на крупную сумму, чтобы суд выбирал единственную меру пресечения в виде содержания под стражей. Да, это жестоко, да, это не по-европейски, но это необходимо нам сейчас, потому что наша страна тотально погрязла в коррупции. И я не сомневаюсь, что в ситуации с Тернополем, пока этого заместителя мэра, так сказать, везли в Киев, его товарищи решали вопросы всячески с прокуратурой для того, чтобы не дать милиции, не дать следователям и не дать честным прокурорам довести дело до конца.
Ви ж знайомі з ситуацією в Тернополі і знаєте, що люди нарікають в першу чергу на самого мера. А заступників може бути багато, і людина, яка працювала в свій час в податковій інспекції, це мер Тернополя, він знає, як вирішувати це питання. Буде один заступник, буде інший заступник, буде третій заступник.
Отвечу. Значит, для того, чтобы бороться с коррупцией и выходить на организаторов коррупционных схем, необходимо давать гарантии тем шестеркам, которые брали взятки. Необходимо думать о материальном обеспечении работников прокуратуры и органов внутренних дел. Это, конечно, кому-то не понравится, но я вам скажу, что следователь зарплаты четыре тысячи гривен, он э, сам легко становится коррупционером, когда ему предлагают за то, чтобы он не привлекал к ответственности человека сотни тысяч гривен. Это его зарплата за пять или десять лет работы. Поэтому сейчас э, по инициативе министра внутренних дел э, подняли заработную плату шестидесяти трём следователям Главного следственного управления. За май месяц они получат по тридцать тысяч гривен. Эти деньги уже могут говорить о том, что эти люди уже просто не имеют морального права на коррупцию, хотя они не имели ее и при зарплате четыре-пять тысяч гривен.
Отже, дивимося далі, чи можливо зламати корупційну систему.
дев'ятнадцяте травня, близько першої години дня. Кілька людей з автоматами забігають у Тернопільську міську раду. Всі виходи та входи з будівлі блокуються.
Від першої години нікого ні зсередини не впускають, ні випускають.
Починається обшук кабінету Володимира Камінського, заступника мера міста Сергія Надала. Через годину біля міськради з'являється швидка. Камінському погано.
Дали йому таблеточки.
Відразу після швидкої до будівлі підкатує пожежна машина. Натовпом пробігає чутка. У підвалі палять документи. Біля будівлі починають збиратися люди. Заступника мера з заднього двору саджають у мікроавтобус та везуть до Києва.
Вже коли його забрали, скажуть, що звинувачення в хабарництві.
На сайті прокуратури з'являється інформація. Заступника мера звинувачують у отриманні хабара в двісті сімнадцять тисяч гривень. Наступного дня на прес-конференції мер Тернополя звинувачує у тому, що відбулося, програму «Гроші».
Вчора, коли оперативники тут спілкувалися, вони дали чітко зрозуміти, що вони інформовані про цю програму.
Сергій Надал каже про програму від вісімнадцятого травня.
Це гроші, програма, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників.
В одному з сюжетів йшлося про схему, за якою розподіляє землю мер Тернополя.
Там є корупційна складова.
Програма закінчилася у двадцять три тридцять. Через сім годин у шостій ранку з Києва за Камінським виїжджає опергрупа. Чи дійсно затримання чиновника пов'язане з виходом сюжету? Питаємо ми заступника міністра ем ве ес. Геращенко відповідає, Тернопіль вже давно у зоні особливої уваги ем ве ес.
Десь в лютому місяці я приїхав до Тернополя на зустріч з місцевими активістами, які дуже жалілися на корупцію, яка проходить в стінах міської ради.
Микола Шкарупа – один з тих, хто потрапив тоді на прийом до Геращенко. Каже, людей, що жалілися на корупцію у міській владі, було хоч греблю гати.
Приїжджали з бідами по земельних ділянках, тут про незаконні виділення земельних ділянок, про корупційні схеми.
Мабуть, після того до заступника міського голови і завітали підприємці з Києва з цікавою пропозицією. Журналіст Андрій Вербицький каже, гроші Камінський отримав за відвід земельної ділянки київській приватній фірмі.
Справа стосується земельної ділянки площею двадцять чотири сотики по вулиці Купчинського, чотирнадцять.
Міськрада передала її за улюбленою схемою пана Надала безкоштовно міській лікарні.
Без аукціону земля може виділятися виключно комунальним підприємствам, релігійним установам або освітнім організаціям.
За те, аби лікарі потім передали її підприємцям і отримав хабара пан Камінський, каже Андрій.
двісті сімнадцять тисяч То є аналог десяти тисяч доларів. Вона така є видовжена дуже, і там будівництво як факт такого не розгорнути. Тому, можливо, пан Камінський порахував, що відступних десять тисяч умовних одиниць йому буде достатньо.
Насправді, під час затримання київським міліціонерам було важко відразу знайти кабінет, де відбувається передача хабара, каже журналіст. Це пояснюється тим, що гості діяли без підтримки місцевої міліції.
Ви були попереджені про те, що має приїхати?
Прошу. Це службова інформація, розголошенню поки що не буде підлягати.
Але зрештою пана Камінського таки знайшли.
Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінським, пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради, чіпили наручники.
Мер Тернополя наполягає, ніякого затримання під час отримання хабара не було.
Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі.
Але в ем ве ес кажуть, це була друга частина хабара. За першою у сумі вісімдесят дві тисячі гривень заступник мера їздив у столицю.
Перша спроба була зафіксована, він їх отримав.
Це підтверджує і мовчання лідера партії, до якої належить мер.
На закритих партійних зборах лідер Олег Тягнибок заборонив приплітати «Свободу» до Камінського, оскільки є факти, які доводять його вину, тому е, «Свобода» намагається відійти.
Коли готуються такі операції, вони дуже добре прораховуються, фіксуються на аудіо, відео, і тому розповідати про те, що я не я і хата не моя, в таких випадках, як, як правило, неможливо.
Хоча всім, хто сподівається на чесний та прозорий процес, радіти поки зарано.
Пан Камінський вже за той час своєї роботи обзавівся е, великими такими родинними зв'язками. Тобто пан Джіджора, то керівник УБОЗу Тернопільської області, кум пана Камінського, один з суддів Тернопільського суду, так само кум е, пана Камінського.
двадцять другого травня Печерський суд міста Києва відпустив Володимира Камінського під заставу у дев'яносто сім тисяч гривень.
Вчора всі дружнім колективом їздили чомусь в Київ. Коли людина бере двісті сімнадцять тисяч хабаря, а його відпускають під дев'яносто сім тисяч, це вже питання до суддів, але, але що ці його куми їздили дружньо в Київ і щось дуже довго там працювали, бігали по, по коридорах е, судових органів, це факт.
Мер Тернополя каже, міліція діяла вкрай непрофесійно.
Чотири години вони тримали нас наверху в моїй приймальній. Що робили в той час в кабінеті Камінського, я собі не уявляю, там можна було після того знайти хоч атомну бомбу.
Мер обурений.
Такого безпреділу я скільки років живу, я ще просто не бачив.
Але програму «Гроші» втішає одне. Коли нас питають, чи є наслідки наших сюжетів, ми, на жаль, часто говоримо «ні, нічого не змінилося». Але в цьому випадку ми кажемо «так, наслідки є».